Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні я вам розповім казку. Не просту, а математичну. Приготувалися? Будьте уважні. Жили-були сумні трикутник і прямокутник. Вони не знали, чим зайнятися, та ще й один з одним не товаришували, завжди сперечалися. Прямокутник казав, що він важливіший, тому що у нього більше сторін і кутів. Давайте порахуємо сторони. Скільки сторін ви нарахували? Молодці, 4. А скільки кутів? 1, 2, 3, 4. Скільки всього кутів? А трикутник казав, що він найкращий і найгарніший, бо в нього кути гострі. Так вони сперечалися, ходили сумні і потрапили до весняного лісу. Побачили на дереві птаха. Це шпак повернувся з теплих країв. Але чому він не співає свою весняну пісеньку? Чому не радіє сонечку? Тому що він повернувся, а будинка в нього немає. Ось і сумує наша пташка. Що ж робити? Стали думать сумні трикутник і прямокутник. Подивилися один на одного, посміхнулися. Трикутник високо підстрибнув, прямокутник підставив йому свої плечі. І вийшов ось такий будиночок. Гарний будиночок, зручний, але залишати його під деревом не можна, це небезпечно. Де його місце? Так, на дереві. Прилетів дятел. Він зробив у будиночку віконечко. Якої форми віконечко? Шпак задоволений, подякував усім і почав співати свою веселу весняну пісню. І по одному прилітали його друзі шпаки. Ви їх порахували? Скільки стало всього шпаків?
Їх 5. А шпаківня одна. Але ми можемо пташкам допомогти. Сьогодні на аплікації ми з вами зробимо ось такі будиночки, шпаківні для шпаків. Для цього нам потрібно аркуш паперу, зелений прямокутник, зелений квадрат і маленький чорний квадрат, клей і ножиці. Квадрат розрізаємо від куточка до куточка по косій, утворюючи два трикутника. Один трикутник – це дах, від іншого відрізаємо смужку. Це буде планка. Вона потрібна, щоб приєднати шпаківню до дерева. З чорного квадрата вирізаємо круг, обрізаючи кути, заокруглюючи їх. Готові деталі викладаємо на білому аркуші. Спочатку викладаємо сам будиночок, це зелений прямокутник, потім трикутний дах, внизу смужку планку і віконечко. Всі деталі наклеюємо, змащуючи клеєм. Погляньте, який гарний будиночок у нас получився. Готові шпаківні час розвісити на дерева. Скільки всього шпаківень? Їх 5. А скільки шпаків було? Пам'ятаєте, ми рахували? Зараз кожен шпак займе місце біля свого будиночку. І ми дізнаємось, чи всім вистачить шпаківень. Скільки шпаківень? 5. Шпаків також 5. Шпаків стільки ж, скільки і шпаківень. Їх порівну. Ось так ми допомогли пташкам. Молодці, малята! Вам сподобалась сьогоднішня математична подорож? А тепер відпочивайте і на нові зустрічі чекайте. До побачення, малята!